Настав час, ми нарешті бачимо на ринку кілька зелених свічок для різноманіття. Саме тому сьогодні нам потрібно уважно подивитися, наскільки ймовірно, що цей памп продовжиться, чи, можливо, нас знову незабаром почнуть активно продавати. Адже вже за якихось 48 годин, тобто якраз до святвечора, відбудеться щось надзвичайно значуще. Щось, що з точки зору співвідношення ризику до прибутку може стати однією з найкращих угод за довгий час. Крім того, сьогодні ми знову поговоримо про можливу маніпуляцію і про те, чи не викрили ми, можливо, найбільшого шахрая на ринку. Тож напередодні свят нам ще раз потрібно обговорити надзвичайно важливі речі. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами від початку і до кінця відео, щоб нічого важливого не пропустити. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі, я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підпишись на мій канал, увімкни дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тоді я пропоную, перш ніж ми перейдемо до обговорення цієї величезної маніпуляції, а також того, що станеться за 48 годин, і як я особисто планую на цьому заробити, давайте дуже швидко поглянемо на ціну біткоїна, адже тут є кілька моментів, які мені впали в око і які надзвичайно важливі для подальшого розвитку крипторинку. На цей момент біткоін дійсно коштує рівно 90 тисяч доларів. Тобто ми справді побачили досить пристойний відскок від нашого рівня тут внизу. Іншими словами, з моменту мого останнього відео про рішення щодо відсоткових ставок Банку Японії, що, як виявилося, стало подією типу «купуй на новинах». Але це зовсім не те, про що я сьогодні хочу з вами поговорити. Тому що те, що я тут виявив, насправді є зовсім іншою річчю і може нарешті після довгого часу означати справжній розворот тренду для біткоїна. Адже якщо ми зараз перемкнемося на цей графік, то можна побачити, що я тут для вас позначив кілька речей. А саме це години відкриття ринків різних бірж. Тобто, з одного боку, це час роботи Нью-Йоркської біржі для США, а з іншого – азійський час, при цьому Нью-Йорк тут позначений червоним, а азійські часи – зеленим. І оскільки ми вже неодноразово обговорювали те, що саме під час відкриття американських ринків ми часто спостерігали величезний тиск на продаж на ринку, я вирішив ще глибше зануритися в цю тему, щоб подивитися, на що нам дійсно слід звертати увагу, аби зрозуміти, чи зможемо ми справді встановити стійкий висхідний тренд. Навіть якщо йдеться лише про короткостроковий висхідний тренд, адже наразі насправді ніхто не говорить про новий історичний максимум чи щось подібне. І що мені тут однозначно впало в око, так це той факт, що ми особливо останнім часом постійно спостерігали, як під час сесії в Нью-Йорку відбувалася надзвичайно потужна і сильна руханка, а потім під час азійської сесії ця руханка здебільшого знову нівелювалася. Я маю на увазі, подивіться, наприклад, на 15 грудня цей величезний розпродаж, який відбувся прямо на початку американської сесії і тривав майже до самого її завершення. А потім під час азійської сесії ми рухались трохи вбік і вгору.
Потім наступного дня, якраз на початку американської сесії, нас знову повністю розпродали, а під час азійської сесії ми рухалися в бік. Далі наступного дня ми дійсно побачили зростання під час нью-йоркської сесії, яке потім одразу ж було розпродано під час азійської сесії. І навіть якщо ми зараз подивимося на кумулятивні зміни біткоїна за сесіями, тобто скільки відсотків біткоїна було втрачено або здобуто під час відповідного часу відкриття ринку, то можемо побачити, що більшість сильних рухів під час нью-йоркської сесії були спрямовані вниз, і що американці однозначно були продавцями. Однак з п'ятниці вперше здається, що ми нарешті можемо спостерігати продовження руху ціни біткоїна. Тобто ми тут не бачимо негайного розпродажу, коли закінчується одна сесія або починається інша. Але, звісно, одного дня недостатньо, щоб робити висновки про всю ситуацію. Тому я вважаю надзвичайно важливим і далі стежити за сьогоднішнім днем, щоб подивитися, як саме закриється сьогоднішня американська сесія. Якщо американська сесія сьогодні закриється позитивно і потім не буде одразу розпродана Азією, це буде дуже хорошим знаком того, що ми, можливо, все ж отримаємо невелике гарне ралі наприкінці року. Але, звісно, я й надалі інформуватиму вас про всі події. Тож підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили. Адже, як я вже казав у вступі, я особисто також відкрив угоду, яка, на мою думку, може принести мені впевнені 2-3 рази більший прибуток, і це з дуже хорошим співвідношенням ризику до прибутку. Але перш ніж ми поговоримо про це, давай ще раз коротко звернемося до іншого питання. Адже в минулому відео ми детально обговорювали, скільки різних гравців є на крипторинку, і не лише на крипторинку, а й на традиційних ринках, які намагаються маніпулювати наративом у той чи інший бік, щоб отримати з цього найбільший прибуток. І тут з'явилася одна новина про Тома Лі, тобто генерального директора Bitmain. Ми нещодавно вже обговорювали, що він вважає, ніби незабаром ми можемо побачити ціну Ethereum у 62 тисячі доларів, що, звісно, повна нісенітниця, але зрештою це його думка і він має на неї право. Цікаво стає те, що його інша інвестиційна компанія під назвою Fundstrat зараз розіслала інформаційний лист своїм платним клієнтам, у якому йдеться, що вони очікують падіння біткоїна до 60-65 тисяч доларів, Солана до 50-75 доларів, а Ethereum до 1,8-2 тисяч доларів. І, звісно, все це викликало величезний скандал, адже з одного боку він говорить про ціну Ethereum у 62 тисячі доларів, заявляє, що він надзвичайно оптимістично налаштований, а з іншого боку у Fundstrat кажуть, що ми й далі будемо падати вниз. І хоча зараз є фактом те, що у Тома Лі є стимул публікувати оптимістичні речі, незалежно від того, чи він справді оптимістично налаштований чи ні, оскільки за певну кількість куплених Ethereum він отримує солідний бонус у 15 мільйонів доларів, мушу сказати, що йому тут варто віддати належне, адже цей інформаційний бюлетень він написав не сам. Fundstrat та не лише Том Лі, а ціла низка аналітиків, Тобто він може залишатися оптимістом, а інші аналітики – ні. Тому я вважаю, що навіть якщо зараз усі говорять про нього як про одного з найбільших шахраїв і маніпуляторів, йому в цій ситуації дійсно завдають певної несправедливості, хоча я все ж таки не раджу вірити всьому, що він говорить. Але напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Добре, але досить про це, адже я ж обіцяв вам ще одну мега-трейдинг можливість, якою я вже особисто скористався. Тому я хочу одразу пояснити, як усе це працює. Але залишайтеся до кінця, тоді все це дійсно матиме сенс. І, напевно, багато з вас уже чули про так званий центр ралі, який зазвичай відбувається протягом останніх 5 торгових днів року та перших 2 торгових днів наступного року. І як на диво, цього разу останні 5 торгових днів починаються саме на святвечір, тобто менш ніж за 48 годин. Якщо подивитися на статистику, то можна побачити, що S&P 500 у 77% випадків саме в цей період демонструє значний підйом, тобто ту саму так звану Center Rally. Хоча варто зазначити, що в останні 2 роки цього не відбувалося, адже тоді ми були трохи в мінусі. Але і тут можна побачити, що з 1950 року жодного разу не було такого, щоб 3 роки поспіль Center Rally не відбувалося. Тобто лише виходячи з усієї цієї статистики, шанси на те, що в останні дні цього року ми все ж побачимо гарний відскок, виглядають зовсім непогано. І до цього, звісно, додається ще й те, що PCE-інфляція, тобто переважний показник інфляції для ФРС, буде оприлюднена. Власне, вона мала вийти вже сьогодні, але це перенесли на завтра. І цікаво те, що PCE-інфляція на 70% складається з даних CPI-інфляції, яку, як відомо, сильно занизили, і саме тому вона виявилася кращою, ніж очікувалося. І саме тому можна припустити, що й PCE-інфляція також покаже хороший результат. Мене б справді дуже здивувало, якби це було не так. І, звісно, це могло б стати для нас ще одним справжнім позитивним каталізатором. Чи дійсно ці дані щось доводять у підсумку чи ні, це вже інше питання, але, звичайно, хороші дані звучать краще, ніж погані. Крім того, зараз на триденному графіку біткоїна ми спостерігаємо можливу бичачу дивергенцію на RSI. Це означає, що хоча ціна продовжувала знижуватися, RSI все одно рухався вгору. Зазвичай це сигналізує про те, що у ведмедів поступово, але впевнено закінчується запал. Ми справді вже бачили це, наприклад, у 2024 році, а також у квітні спостерігали щось подібне. До того ж, у найкращому випадку ми зараз можемо бачити, що американські ринки дещо зупинили розпродаж біткоїна. Тож я вважаю, що ймовірність того, що ми побачимо так званий центр ралі, зовсім непогана, і саме тому я особисто вирішив взяти участь у цій невеличкій ставці на кальші, суть якої полягає в тому, чи зможе біткоін ще цього року піднятися вище 100 тисяч доларів. І наразі шанси становлять лише 17%. Це означає, що якщо біткоін зможе піднятися вище 100 тисяч, то це буде прибуток приблизно у 5-6 разів. Але для цього ціна, звісно, спочатку має перевищити 100 тисяч доларів, хоча я й не хочу зараз стверджувати, що це обов'язково станеться.
І я також не планую тримати цю угоду так довго, адже, як мені здається, багато хто взагалі не розуміє, як насправді працюють prediction маркети. Адже насправді тут завжди можна продати свої шери. Тобто, припустимо, ми побачимо в найближчі дні або після Різдва, коли почнеться так звана Санта Ралі, гарний відскок, тоді всі знову стануть надзвичайно оптимістичними і все більше людей купуватимуть ETH share, бо вважають, що біткоін дійсно може піднятися вище 100 тисяч доларів. І навіть якщо ймовірність, скажімо, зросте лише до 36%, я зможу одразу продати свої шери і таким чином уже подвоїти свої гроші. А якщо ймовірність зросте до 44%, то я насправді вже потроїв би свої гроші. Тобто моя мета зовсім не сподіватися, що ми проб'ємо позначку в 100 тисяч доларів, а просто продати свої шери ще до цього, що, на мою думку, з точки зору співвідношення ризику і винагороди, значно краще, ніж просто відкривати довгу позицію по біткоїну. Загалом на Polymarket і Кайсі часто трапляються справді хороші можливості. Тож, якщо вас дійсно цікавлять такі трейди, дайте мені знати про це в коментарях, і я зможу частіше включати їх у відео. І підписуйтесь на мене в X та Telegram. Там я можу повідомляти вас в режимі реального часу. А на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, сподобалося, поставте лайк, якщо цікаво, і побачимось далі.